Всім доброго ранку. Завітали ми вже в село. Тут уже осінь, осінь, осінь. Листочки падають. Але така тиша, така благодать. Дуже гарно. Хочу сьогодні підсипати торфу під лохину, так на зиму, щоб вона була з мінералами, всякими вітамінами. <clears throat> Тут трошки полуницю повкривали листочками, дерева трошечки листочками вкрили. Ось ще полуничка у мене. А це ожина. Те, що я розказувала минуле відео, <clears throat> як розмножувати, так я розмножила собі аж сім кущів ожини. Все вона добре прийнялася. Так що на наступний рік у нас буде більше ожини. Це мої молодесенькі черешеньки. Ми навесні посадили їх. Прийнялися дуже добре, <clears throat> підросли, то я їх трошечки теж листочками підкутала, щоб не померзли. А це у нас, дивіться, у нас петрушка. Ліс просто. Яка гарна. Прийдеться сьогодні знову її зрізати і посушити вдома. Шкода. Окропу немає, кінзи немає, а петрушка їй хоч би хни. <clears throat> Так що так, яка золотава осінь. Дуже гарно. Тут можна насолоджуватися тишею.
А це хочу показати, яка наша травичка. Я її вчора загрібала листочки, то вона як коси лягає. Красота. Дуже гарно. Дуже потрошечку падають листочки, я виноград підкутую. Така велика. Класно. Покажу трошечки, що у нас змінилось, не змінилось, не знаю. <clears throat> Для мене суттєво змінилося порівняно з минулим роком. Тут ми також посадили такі квіточки, фонарики. Був дощик. <clears throat> Ох, пташки літають. О, які соколи гарні. А ну сюди. Погано видно. Дуже гарно. Ой, в садочку у нас така сама історія. Підгорнуті дерева. Тут я планую скопати цей клаптик. Будемо садити тут огірочки наступний рік і помідори. <clears throat> Листочки винограда всипалися, а виноград висить. Так що так. Малину так само закутала. Оцей забор треба ремонтувати, міняти, але поки нема часу, нема сил. <clears throat> Вчора я підсадила тут нові саджанці малини. У нас там було в двох містах посаджено. Я їх сюди пересадила, хай буде в одному місці. Малина ще є. Вчора назбирали десь жменьку гарну всю. Пізня. Ну і все є. Красотень. Зараз покажу.
Ти-ти. Ось. Що ми ще трошечки смакуємо малинкою. Вчора зрізали гілляку велику, лягала на сарай горіха, тому що ще б трошки проломив би дах. То прийшлося вчора трошечки полазити, прибрати. <clears throat> Ось сюди гілляки поскидали. Город пустий. Ой, у мене, не знаю, наскільки таке питання, я вже читала в інтернеті. Е, хочу я виорати города восени, щоб перемерзло зіллячко. Наскільки це дієво, наскільки це допомагає. Ну і зілля, і шкідники, щоб перемерзли. Чи щось поможе, не знаю. Але хочу спробувати. Так що так. Хоч і осінь, але природа дуже гарна. Красота. Зелене листя, хатинка старенька, але тепленько, чесно кажучи. Я не хочу їхати додому, чесно. Якщо б не школа у дитини, я би тут лишилась. Тут тепло, затишно, свіже повітря. Як холодно, ось багато дров взяли, натопили піч, грубку. Та ти що, Ташкент просто. <clears throat> Думала пофарбувати хату в цьому році. Не вийде. Не вийти не змогли ми. Не було часу, не було сили, все. То одне, то друге, за все хватаєшся, хочеш все встигнути, але <clears throat> підлапуцяти її треба, зачистити треба. Вона вже дуже давно фарбувалася. Ось треба все це зачищати. Піною ось задували щілини, бо це Д С П, воно його погнуло, і миші залазили тудою. Мишей повно, просто море. І всі лізуть уже до хати. У нас ще повні бочки води. Клас, як грає вода на вітрі.
Так що так. Трошки роботи підробили, трошки пошкребли листочка, спиляли гіляку, спиляли стару сливу трухлу. Вчора теж. Слив сіється ось дуже багато, але вони маленькі і постійно всі гнилі. Все, вона вся трухла була. Вся. Там ще є це яблунька, а там ще сливка старенька. Надо її прибирати, тому що толку з неї нема. <clears throat> Плоди не дуже. Цю теж треба убрати, бо поруч росте слива ось. Хай буде молоденька і ось слива, по-моєму, да. Сливка. Цю прибрати треба, да і все. <clears throat> Воно песик сусідський. Тут старенька хата. Зараз сидить, дивиться, як я знімаю. Привіт. Не главкай. Ох, який сердитий охоронець. Так що так. А шовковиця яка ось. Вона дуже красива, вона така, як грибочок. Але місця займає дуже багато. Ми її чистили навесні, вона опять заросла. І просто віточками своїми вона ось лягає на, ну, сусідні дерева. На яблуню. Груша проростає з пенька. І це абрикоси, по-моєму, і вишні. Але дуже щільно посаджені. Колись батько посадив. Але, ну, вже що є, то є, будемо бачити, як вони будуть рости. А це моя абрикоска. Я не знаю, як показати. Ось яка вона. Весною посадили. Дюшес, по-моєму. І все. О, яка здорова. Красотень. Прийнялася дуже гарно. Там само яблунька у нас голден прийнялася. <clears throat> Можливо, наступний рік щось буде. Ну, це так. Мрії вголос. Будемо бачити. Так що такі справи? Коротеньке відео. Ну, що робити? Нема що поки знімати. Треба або знімати, або роботу робити. <clears throat> Готуємося до зими. Запасатися будемо трошки пиляти дерева дровами. Хоча в нас запас нормальний такий. Але ж, але ж. Ой, оце все абрикоска старенька, звісно. Ну, не, вона не старенька, але дуже медленно росла. Вона давно просто посаджена. Я хочу верхушечку зрізати, <clears throat> щоб вона така була пишненька. Вона на останні десь два роки пішла тільки в ріст. Була дуже маленька, ну, років п'ять. Потім я почала її підживлювати, все. І вона пішла в ріст. Так що тут вже нічого нема, трошки щавлику є. Поприбирали. Оцю красавицю треба стару убрати. Ну це, це, звісно, буде треш. От вам і дрова. Стільки дров буде. Це схрещена персик з абрикосом, якийсь сорт дуже давнішній, ще з мого дитинства. Але вона вся трухла. Там десь на верхушки е, спіють пару штук, наприклад, виростуть і все. А так скрізь все пусто. Нема плодів взагалі. <clears throat> Не бачу сенсу її тримати. Вона ось. Ну, всередині вся вже трухла. Так що так. Роботи не початий край. Але ви знаєте, ця робота приносить якесь задоволення, контакт з природою, з землею. Дуже класно. Так що таке. Ну що, ще дрова у нас є. В сараї дрова є. Нормально так. Аби здоров'я було.
Так що так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, якісь поради, хто може порадити чимось з приводу хати, з приводу городу, що можна придумати, чи орати його восени, чи краще навесні. <clears throat> Не знаю. Але у мене так якась така задумка спробувати виорати горід. Горід. Город. <clears throat> Але мишей тут тьма. Бігають таке, гарбузи ще доїдають. Так що так. Всім дякую, всім па-па. Ще забула показати вам, а, де банька наша. Ось які, дивіться, гарбузи здорові. Де наша банька? Коли холодно, де в нас банні процедури? Ось тут. Ось я воду грію в котлі. Старенька, треба трошки буде літом наступним одремонтувати це все. Я мастила, мастила, але воно тріскається. Купляла спеціальну шпаклівку, а вона погана, вона не годиться. Саме краще глина. У мене трошки запас глини є. О. Так що така наша банька, такий котел, як кажуть, натуральних. Зараз він гріється, водичка ось. І можна банні процедури, така лієчка, ванна. Все є. Цивілізація. Так що хтось хотів побачити, подивіться. Наче в городі. Це з учетом, що люди тут не живуть, то ми приїжджаємо побути трошки, там, канікули. Так що так, ой, це піньочок я лишила собі. Хочу зробити з нього якийсь стільчик. Хай підсохне, я його пофарбую фарбою спеціальною. І буде такий на вулиці стояти красавчик стільчик. Ось ще у нас трошечки є. Чи видно, не видно, не знаю. Погано видно. Дровця. А це ще чекає нас. Будемо пиляти на дрова, щось хороше оставляти.
Не дуже будемо пилять. Бо, чесно кажучи, у людей немає дрів, хто має груби, топити. У нас сусідка то просила, я їй там дозволила, ми виносили таке старе друччя, яке вже там багато гвіздків, замків. І я кажу, забирайте, гілячки ось лежать. І вона бере собі грітися, тому що нема у людей дров і дорого це все. Так що так, хотіла трошечки так доповнення до кінця. <laughs> Все, всім па-па!